Усім привіт! Сьогодні я підготував для вас цікавий урок з використанням нових кольорів акварелі Rosa Gallery. Тому розпочнемо з матеріалів. Окрім нових кольорів, я взяв ще кілька додаткових, а саме перманент синьо-фіолетовий. Цей колір можна замінити фіолетовим від Rosa. Вони однакові по пігментному складу. У мене вона закінчилась, тому беру Van Gogh. Індантрен синій та яскраво-блакитну. У мене вона у кюветі. З нових кольорів я обрав фіолетово-чорний, кобальтовий сірий, карбоновий чорний, нефритовий зелений, лазурно-зелений та золото. Пензлі у мене Rosa Stream, це кругла синтетика. Взяв трошки більше, ніж потрібно. В принципі, в роботі використовував лише номер вісім та номер два для деталізації. Скетчбук у мене від Smiltynys, це просто онбук, розмір у нього дев'ятнадцять з половиною на дев'ятнадцять з половиною, трьохсотграмовий папір і це сто відсотків бавовна. Родзинка цього скетчбуку – це звичайна його обкладинка, адже вона виготовлена із натурального каменю, і кожен скетчбук, по суті, є унікальним, адже точної копії ви не знайдете. Олівець у мене від Pentel Graphgear п'ятсот діаметром нуль цілих три десятих міліметра. Уже поки розповідав вам про матеріали, я трошки розпочав робити скетч. Сьогодні писатиму ось такого гарного метелика, це великий топольний сфінкс. І як тільки мені на очі потрапив цей референс, я одразу сів записувати цей урок. Референс я прикріплю в описі для зручності, він буде також у правому верхньому кутку під час усього уроку. Якщо у вас, як і у мене, квадратний формат паперу, ви можете сміливо поділити аркуш на три частини. Центральна буде тіло нашого метелика. І цей відрізок знову умовно ділимо на три частини і першу робимо більш округлішою, це буде його голова. І одразу від неї малюємо а, симетричні вусики, які у цього метелика є трохи пухнастими. По формі крил робимо максимально, як можемо, симетрично. У мене через те, що зверху розташована камера а, напроти одразу скетчбуку, мені було не дуже зручно все передивитися, перевірити симетрію, тому у мене а, вийшло трохи не так, як я цього хотів, але це не так важливо, так як ідеальної симетрії в нашому світі е, не існує від природи. Е, ось, е, у метелика дві пари крил, більшого та меншого розміру, у більших крил такий хвилястий край, тому на ньому будемо робити акцент. Крила досить контрастні, великі хоч і мають досить яскраве забарвлення та акцентні плями темного кольору, все одно виглядають не так гарно, як менші, адже у них є ось такий соковитий фіолетовий акцент, який привертає нашу увагу, тому його варто промалювати максимально гарно, і ми це будемо намагатися зробити. Сам метелик у нас такий трохи пухнастий, його тіло е, можна переглянути, ніби такі окремі волокна е, мають, тому я їх схематично також промальовую для зручності. Мені так буде набагато простіше орієнтуватися, так як сам скетч я роблю досить контрастно, олівець у мене м'якістю бі два, тому зайвий графіт я приберу після створення скетчу клячкою, і е, самі волокна вони будуть проглядатися. Хоча вони у нас такого досить темного кольору, проте їх на ось цих блакитних лазурних ділянках їх буде дуже добре видно, тому це додасть такої е, більшої деталізації в нашій роботі. Я підозрюю, що такого саме окрасу цього виду метеликів не існує, так як я знайшов дуже мало інформації саме щодо такого окрасу, і фото не так багато. В основному це щось на кшталт а, таких тілесних відтінків, коричневих. А, проте дійсно є ось ці бордово-фіолетові акцентні плями на менших крилах, тому мені здається, що фото все ж таки відредаговане, але для нашої кольорової гами це ідеально підходить, тому було прийнято рішення все ж використовувати цей референс. Вражають дійсно розміри цього метелика, бо на фото, яке я переглядав, по співвідношенню до руки, він плюс-мінус такий, як я його і намалював. Десь бачив інформацію, що а, по ширині від краю до краю, до іншого краю крил цього метелика може бути до двадцяти сантиметрів, тому досить такий великий вид. Так як працюємо на бавовняному папері, дуже важливо перед початком роботи змочити ділянку, з якою ми будемо працювати. Будемо фрагментально виконувати роботу, тобто від одного крила будемо переходити до іншого, поки перше висихає, працюємо над іншим, і так ми не будемо гаяти часу, і урок не буде займати кілька годин. Спершу я беру індантреновий синій, та а, наступним для змішування я вирішив обрати лазурно-зелений. При поєднанні цих двох кольорів у нас виходить такий е, цікавий відтінок бірюзового, який ми можемо помітити на е, краю крил, та й, в принципі, на більшості ділянок цього метелика. Для початку ми промалюємо край е, наших крил У мене, поки я не мішав колір, трошки підсохло саме крило, проте це не так важливо, ми його можемо додатково змочити. Чому працюємо від краю? Тому що після ось цього, після цієї акцентної плями, яка у нас досить темна, у нас така найсвітліша ділянка на ось цьому крилі знаходиться, і аби у нас залишився такий блакитний відтінок на цій ділянці, ми пропрацюємо спочатку ділянку, яка до цієї плями знаходиться, і вже після висихання самого крила ми будемо рухатись з іншого боку, сконцентруємо увагу на цій плямі, і у нас буде такий досить рівний край, прямо як і в оригіналі. Можливо, час від часу переглядати, аби фарба не стікала на ділянку, яка має залишитися світлішою. Тому цей момент ми також будемо регулювати під час роботи над іншим крилом, яку ми з вами вже паралельно починаємо робити. Процедура у нас та сама. Спочатку ми змочуємо нашу ділянку і після цього від краю крила рухаємося поступово до акцентної плями, яка буде плавним градієнтом перетікати на світлішу. У нас залишиться такий блакитний відтінок, який ми надалі пропрацюємо. Чому, о, до речі, ось таке поєднання я обрав індантренового разом з лазурним зеленим, так як індантрен він досить таки глибокий синій колір, а лазурно-зелений він у нас має грануляцію. Вони разом у поєднанні створять, по-перше, необхідний мені відтінок такого бірюзового. По-друге, ми отримаємо цікаві ефекти на даних ділянках, що вже у готовій роботі створить такі цікаві акценти. І поки у нас фарба ще не висохла, ми е, сухим пензлем пройдемося по фарбі, такі невеличкі прожилки залишимо, які ми можемо побачити на референсі. Це допоможе нам досягти такого певного об'єму у нашій роботі. Для цього я використовую другий діаметр пензля Rosa Stream. Тепер ми, в принципі, залишаємо ці ділянки, нехай підсохне фарба, і е, паралельно ми переходимо до тіла нашого метелика для того, щоб уже пропрацювати його. Тому зволожуємо потрібну нам ділянку, і у даному випадку ми вже будемо рухатися згори донизу. Фарба буде поступово у нас стікати, і е, це дасть ось на На ділянці, яка знаходиться під головою, такого легенького відтінку блакитного, який нам вже буде необхідний. Тут я вже буду використовувати яскраво блакитну від Rosa, тому що у нас тут акценти більш таки виражені. І у найтемніші ділянки я додаватиму карбоновий чорний. Він на тесті показав себе неперевершено, він чудово гранулює і надасть також потрібного ефекту ось цих шерстинок, які присутні ось цього метелика. Важливо робити все досить швидко, для того, аби наша ділянка не встигла висохнути, тому рекомендую вам завчасно все вичавити на палітру і працювати одразу з вологими фарбами. Якщо ж у вас фарби у кюветах, заздалегідь все зволожте або розпилювачем, або просто нанесіть кілька кап, крапель води на кювету, для того, аби фарба розмокла. І як можна побачити на референсі, присутні також на ділянці біля голови такі досить яскраві акцентні плями зеленого кольору. Тому у, для створення цього ефекту я використовуватиму нефритовий зелений. Він досить круто розпадається на кілька кольорів, це і блакитний, і жовтуватий, що у поєднанні з яскраво-блакитним та карбоновим чорним буде е, дуже гарно дивитися. На інші ділянки ми використовуємо ту ж саму суміш, е, яку ми використовували для крил, це індантреновий синій та лазурний зелений. Деякі ділянки можна також додати нефритовий зелений для того, аби додалась ось ця грануляція та щоб ми з вами отримали ось це розпадання на кілька кольорів, також і на тілі нашого метелика. І у найтемніші ділянки я кладу той же самий карбоновий чорний, аби створився ефект цього об'єму. Я його також підмішую до інантренового синього, аби був необхідний відтінок. І ближче до низу ми додаємо більше яскраво-блакитної, так як там ось цей відтінок, він більш виражений. На цій ділянці дуже зручно працювати горизонтальними рухами, так як у нас е, тіло нашого метелика, воно досить таке ребристе, тому це нам додатково створить потрібний об'єм.
На цьому етапі у мене аркуш уже досить підсихає, тому я трошки ще пропрацюю темні відтінки, темні ділянки, для того, аби створити об'єм. І вже по більш-менш сухому папері я буду пророблювати ось ці наші ворсинки на тілі метелика. Це в подальшому нам не завадить працювати. Це якісь такі мінімальні вертикальні рухи, самі такі стандартні для написання ворсу. Так як для того, аби продовжити роботу з крилами, нам потрібно ще трошки часу, аби ці ділянки повністю підсохли. Зараз ворс я пропрацьовую нефритовим зеленим у чистому виді, без ніяких сумішів, так як нам потрібно додати ось цієї зеленуватості на центральній частині тіла метелика. І де-не-де додаю акцентні такі плями на найтемніші ділянки карбоновим чорним. Після чого ми починаємо вже змочувати поверхню наших крил. Працюємо спочатку з одним і пізніше переходимо на інше. Так як фарби з грануляцією дуже полюбляють велику кількість води, ми ними будемо працювати тут точково, саме нефритовим зеленим. Ми його додаємо такими точковими рухами, ніби створюємо картини в стилі dotwork. А фарба вже сама, як їй потрібно буде, розтечеться і почне розпадатися на інші відтінки. Також додаю яскраво блакитну, і в поєднанні з нефритовим зеленим вона надасть також досить цікавого такого бірюзового відтінку, який нам тут необхідний. Також важливо зробити максимальну таку розтяжку кольору, аби був помітний градієнт. Де-не-де я також додаю карбоновий чорний, нутреновий синій, лазурний зелений, для того, аби отримати ось цю глибину. І так як крила нашого метелика вони не однорідні, я десь лишаю певні лінії, десь якісь крапочки, для того, аби надати певні родзинки цій роботі. Аналогічна процедура із іншим крилом. Використовуємо яскраво-блакитний, підмішуємо точковий нутреновий синій для глибини, додаємо нефритовий зелений, також делікатно, аби був певний акцент. Хоча, якщо ви помітили, на цьому боці крила ось цих зеленкуватих частинок набагато менше.
Після чого даємо роботі трохи підсохнути. Зараз ви можете побачити кадр зблизька. І після повного висихання наших крил ми переходимо до написання другої, другої пари крил, це менші, які мають найяскравіші акценти. Тому на свою палітру я вичавлюю перманент синьо-фіолетовий, а також фіолетово-чорний, який я додаватиму на найтемніші ділянки нашого крила. Ці крила мають найтакий контрастніший візерунок, тому важливо залишити е, світлі ділянки, які ми потім уже е, затонуємо у такий світло-блакитний відтінок. Але якщо все ж таки ви якусь потрібну ділянку замалювали або фарба розтеклась не так, як вам хотілося б, то не є проблемою, так як згодом ми роботу будемо допрацьовувати за допомогою білил. В нижню частину крила ми додаємо яскраво блакитну і лазурно-зелений колір для того, аби зробити більш глибокий відтінок. Для того, аби затемнити, я використовую у даному випадку індантреновий синій і накладаю його поверх фіолетового ближче до краю. Для того, аби покращити насиченість фіолетового, я час від часу докладаю необхідну кількість відтінку, після чого переходжу до більш делікатних елементів і пропрацьовую їх індантреновим синім. Так як уже дана ділянка у мене підсохла, я трохи додаю вологості, і це створює якраз таки ось цей ефект, який ми можемо побачити на цих дрібних елементах нижнього крила. Тобто вже у нас не такий різкий перехід іде між відтінками. А невелику полоску, яка знаходиться між більшим та меншим крилом, ми висвітлюємо сухим пензлем. І після чого переходимо до деталізації другого крила. Спочатку наносимо прозоро максимально фіолетовий колір, після чого поглиблюємо біля стику двох крил фіолетово-чорною, ніби створюємо такий невеликий об'єм на самому крилі. Після чого додаємо яскраво блакитний, лазурно-зелений і пропрацьовуємо усі інші ділянки точно так само, як ми робили у першому крилі. Дуже важливо на цьому етапі не створювати дуже чітких ліній, так як самі крила виглядають дуже живописно і чіткості тут майже немає. Продовжуємо поступово добирати необхідну кількість пігменту, накладати колір на колір для того, аби зробити відтінки більш насиченими.
Після написання менших крил ми трохи змінимо тактику роботи. Ми будемо працювати більше по сухому, аби зробити ось цей чіткий акцент на великих крилах. Тобто ми спочатку наносимо фарбу без, майже без великої кількості води, і після цього ми вже потрібні ділянки можемо розмити, якщо це необхідно. Я набрав фарбу досить прозоро, тому я добираю необхідну кількість індантренового синього разом з лазурно-зеленим і вже накладаю повторно. Потім розмиваю і прописую вже якісь більш делікатні елементи. Цю ділянку ми робимо, точніше її край більш хвилястою, для того, щоб він трохи співпадав з краєм самого крила, і це додасть об'єму нашої роботи. Акцент на другому крилі у нас трохи відрізняється, точніше його форма, тому ми пропрацьовуємо цей край індивідуально. Тут вже немає таких прям чітких хвилястих ліній, ми їх схематично наносимо, проте сильно так не виділяємо. Тут я вирішив додати більше нефритового зеленого, так як мені здавалося на той момент часу, що з цього боку більш виражений зелений колір на акцентній плямі. І точечно я деталізую уже край крила для того, щоб створити уже потрібний об'єм. Ми створюємо ніби такі комірочки на крилах нашого метелика більш темним відтінком, для того, щоб у нас утворилися ось ці прожилки. Ми їх також пропрацюємо уже білилами, проте об'єм в роботі у нас поступово збільшується. Надалі по мокрому ми вже, нагадую, не працюємо, тобто ми точково пропрацьовуємо кожен елемент, як у випадку цих комірок. Далі ми переходимо уже до голови нашого метелика, будемо пропрацьовувати ворсинки темними відтінками, зеленкуватими, синіми, для того, щоб у нас створилась така ілюзія, ніби колір переливається з одного в інший, і це надасть такого оксамитового ефекту для нашого ворсу. Нам необхідно пропрацювати кожен елемент зверху нашого крила біля основи нашого метелика, біля його тіла. Для цього ми Наносимо певні плями на потрібні ділянки, після чого розмиваємо. І можна навіть, як ми пророблювали точково, деякі такі крапочки залишали, можемо залишити лінію, її край трохи розмити, як я щойно робив, і у нас створяться такі продовгуваті силуети на нашому крилі. Не забуваємо про вуски нашого метелика. Я для їх написання використовую кобальтовий сірий. У нього досить цікавий ефект грануляції, якщо достатня кількість води використовується при роботі, то він вже розпадається на такі червонуваті сині відтінки. Тому тоненький пензлик у мене досить вологий, і точково в деякі фрагменти я додаю більше самої фарби, в деякі більше води. Тепер ми поглиблюємо кожен відтінок на ділянках, де нам це необхідно. В моєму випадку це голова, це тіло самого метелика, деякі фрагменти на крилах. І після чого ми вже перейдемо до деталізації нашого метелика за допомогою білил. Для поглиблення тіла метелика я використовував яскраво-блакитний, точково додавав ще нефритовий зелений і карбоновий чорний. Доки тіло нашого метелика підсихає, я додам на край кожного крила золото. Як ви можете поглянути, це дуже такий яскравий акцент на референсі, тому, аби збільшити концентрацію самого пігменту, я використовую золото з самої туби. Так фарба буде наноситись більш щільно. Тепер беремо білила. У мене це титанові білила від Van Gogh. І пропрацьовуємо наші прожилки на крилах, робимо їх більш вираженими. І додаємо якісь плямки, якісь додаткові прожилки. Починаємо деталізувати ось ці ворсинки, які знаходяться поміж меншого крила та тіла метелика. Важливо пропрацювати білилами ось ці силуетні лінії вздовж самого крила, аби показати, що воно дійсно таке рельєфне. Так як тіло нашого метелика за цей час вже підсохло, ми можемо показати, що на ньому також присутні ворсинки, показати об'ємність цих ворсинок, і вже, в принципі, на цьому ми можемо закінчувати роботу після закінчення цієї деталізації. Сподіваюся, що урок вам сподобався. Це такий перший пілотний епізод, можна так сказати, на моєму каналі.
Мені буде дуже цікаво побачити на результат вашої роботи по цьому уроку, тому відмічайте мене під дописами з вашої роботи у Instagram. Посилання на мій профіль ви знайдете в описі під цим відео. Став лайк під цим відео, якщо воно тобі сподобалось. Не забувай підписатись на канал та е, ввімкнути сповіщення про публікацію нових відео, адже таким чином ти зможеш підтримати мій канал і не забувай поділитися цим відео з друзями. Па-па!